Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас. Нехай Бог сьогодні вас рясно благословить, явить свою славу, свою велич і свою силу в вашому житті. Дякуємо вам, наші дорогі підписники, що ви з нами, що ви слухаєте Слово Боже, що ви наповняєтеся істиною. Бог торкається вашого життя, і я вірю, Бог міняє ваше життя. Бог робить всі необхідні речі для того, щоб наше життя дійсно було переможним. Тому дякуємо за ваші лайки, дякуємо за ваші підписки, дякуємо за те, що ділитеся цими ефірами, діліться обов'язково, щоб Царство Боже розширялося, щоб Царство Боже було великим, сильним і діяльним. Тому що коли ви нажимаєте кнопочку, ви приєднуєтесь до служіння церкви і ви розповсюджуєте разом з нами Євангеліє. Тому ми дякуємо вам за кожен коментар, за кожен ваш посів, за всі благословіння, які ви, ви благословляєте нас. Вірю, що ви молитесь за це служіння, за цю церкву. Тому нехай вас Бог благословить. Ще хочу сказати, що хтось має бажання підтримати нашу церкву, підтримати це служіння фінансово, можете це зробити. Внизу під відео є наші реквізити. Якщо Бог покладе вам на серце благословити це служіння, благословити цю церкву своїми фінансами, ви можете це зробити, це добровільне пожертвування. І я вірю, що Бог вас безмежно благословить. Бо ваші фінанси, вони направлені на розвиток Царства Божого. Тому Бог любить тих, хто щиро дає. Тому нехай вас Бог в цьому благословить. Наша тема – переможне життя в Ісусі Христі. Переможне життя в Ісусі Христі. І наша тема – переможець наслідить усе. Ви, мабуть, неодноразово бачили, знаєте, як торжествують перемогу переможці. Чи в спорті, чи ще в чомусь. Як вони торжествують, чи коли отримують Оскара. Як люди торжествують. Вони виходять як переможці, вони ведуть себе як переможці. Вони святкують повністю. І всі лаври, все-все повністю для переможців. І люди радіють разом з, з переможцями. Вони тішаться, вони говорять, о, цей переможець, він найкращий, він переміг. У цих змаганнях він переміг. Йому дають найвищу нагороду. Йому дають найвище звання чемпіона. І цій людині присвоюють всі лаври, всі говорять про нього, про цього переможця. Ви, мабуть, бачили навіть е, Євробачення. Коли перемагають на Євробаченні, коли перемагала Україна, всі лаври були для кого? Для переможця. Всі говорили, весь світ говорив. О, це переможець, війна, чи він виграла Євробачення. І всі лише про це говорять. Тому Ми говоримо сьогодні про переможець наслідить усе. Переможець отримає все. Так говорить Бог і так говорить Біблія. Він через Біблію говорить нам, що переможець наслідить усе. Тобто все належить переможцеві. Переможець чи переможений? Сьогодні ти можеш подивитися на своє життя. Ти можеш подивитися, як ти живеш. Ти можеш побачити, чи дійсно ти переможець, чи ти переможений. Чи є в тебе радість і щастя, чи в тебе смуток, незадоволення, ти ще борешся, б'єшся, нічого не виходить, нічого не виходить, руки опускаються, ти здаєшся. Чи ти переможець, чи в твоєму домі радість, веселощі, благословіння Боже і перемога Божа. Я хочу прочитати сто вісімнадцятий псалом, п'ятнадцятий вірш. Говорить так. В наметах переможців радість, пісні звитяжні, коли правицею Господь показує своє могуття. В наметах переможців радість і пісні. Тобто в домах. В домах переможців. У тих людей, які перемагають. У тих людей, які є переможцями по своєму житті. У тих, які перемагають диявола. На жаль, часто можна побачити переможених, знедолених, змучених, побитих. Можна побачити людей, які вже дійсно змучились і молитися, йти цю тяжку дорогу. І перші їхні слова вони говорять, чому Бог так допустив? Чому Бог? Чому Бог це робить? Чому в моєму житті так, а не інакше? Чому це сталося? Чому це прийшло? Але Бог казав, Бог говорив нам в своїх словах, що ви страждань зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. Тобто диявол буде приходити і атакувати. Диявол буде приходити, красти, вбивати і нищити. Але в тебе є перемога. Перемога на хресті, де Христос прибив своїми ранами, своєю кров'ю очистив і омив тебе, щоби ти був переможцем, щоби тобі належала перемога, щоби тобі належало життя, щоби ти сьогодні торжествував, щоби ти радів, щоби ти сьогодні був дійсно як переможець, якому належить усе, якому дають всі лаври, кому дають повністю все. І говорять, о, це переможець, подивися, як він перемагає, подивися, подивися, яке його життя благословенне, подивися, як він рухається в Господі. Деколи часто християни завидують тим християнам, які живуть в благодаті і які живуть краще них.
Тому що вони живуть в перемозі, тому що Бог їх благословляє, тому що вони перемогли лукавого. Вони перемогли диявола в своєму житті, вони перемогли диявола в своїх обставинах, ситуаціях. Вони перемогли лукавого. І сьогодні Бог хоче, щоб ми його перемагали, щоб ми торжествували, щоб ми вставали на цей п'єдестал перемоги, а диявол був там внизу. І щоб все небо раділо разом з нами, що ми є переможці. Я хочу прочитати ще одне місце Писання. Це об'явлення Івана. Хто має вуха, нехай почує. Дух говорить церквам. Усім, хто переможе, я дам право їсти плоди з дерева життя. А дерево це в Божому раю. Бог говорить, щоб, щоб ви почули сьогодні усім, хто переможе. Я дам право. Бог відкриє свої небеса. Бог благословить тебе, коли ти будеш перемагати диявола. Не Бог його буде перемагати, а ти будеш перемагати. Тому що тобі дана влада, тому що тебе наділили владою, тому що ти маєш впливати на цій землі. Бог вже зробив все необхідне з своєї сторони. І залишається твоя частка. Тобі потрібно щось зробити. Це так само взяти як тренер і, і спортсмен. Тренер свою частку зробив, тренер навчив, тренер показав, тренер вклав всі навички, вклав все, що тренер має. А тепер залишається спортсмену що зробити? Досягнути перемоги. А що йому треба потрібно? Сидіти чекати, що він переможе? Чи просити тренер, о, поможи мені. Поможи мені перемогти. Тренер каже, я все зробив, я тебе навчив, я тебе витренував, тепер давай. Якщо ти хочеш стати переможцем, тепер ці всі навички, все, що я для тебе зробив, все, що я тобі дав, ти маєш використати і ти маєш перемогти. Так само наш Господь. Він перемогу дав тобі, Він тобі дав все, Він кинув диявола під твої ноги. І Він каже, я дав тобі владу, щоб ти наступав, щоб ти перемагав, щоб ти розрушав його царство, щоб ти сьогодні був на п'єдесталі, щоб ти сьогодні був з ним, щоб ти радів з Богом, а не був там унизу і диявол насміхався на тебе, на тебе. Щоб він знову в тебе вкрав здоров'я, знову вкрав в тебе фінанси, знову ще щось тобі зробив, або якийсь діагноз, якусь підсунув тобі хворобу. І дав тобі думку, що це Бог тебе наказує, що це Бог допускає в твоє життя. І він сміється з тебе, він радіє, тому що він перемагає.
Але насправді, каже, переможцеві належить все. Тобі належить все. Тобі належить не просто перемога, а всі лаври. Все, що Бог має, належить тобі у повній мірі. Тому Бог тебе так сильно любить. Він так сильно тебе полюбив, що він каже, я кинув диявола тобі під ноги. Тобі просто треба взяти владу і силу і наступати на нього, давити його, розрушати його царство, перемагати його всюди, де би ти не прийшов, куди би ти не йшов, де би ти не був. Ти маєш перемагати. І дивіться, читаємо знову об'явлення Івана Богослова. три двадцять один. Кожному, хто переможе, я дозволю сидіти зі мною на моєму престолі. Так само, як я переміг і сів зі своїм отцем на троні. Так само, як Ісус переміг, Він сів на троні своїм батьком. Він переміг диявола на хресті, Він зробив свою роботу. Він пішов, Він постраждав, Він був мучений і воскрес. Щоби ти сьогодні перемагав, щоби ти зміг сісти разом з ним на престолі, царювати, торжествувати, перемагати, впливати, розрушати всі дії диявола, розрушати всі його задуми, всі його плани. Це все належить тобі. Він каже, кожному, хто переможе. В першу чергу ти маєш перемогти де? В своєму розумі, в своєму серці. Тому що якщо ти ще думаєш як переможений, як програвший, тому що якщо ти ще маєш в своєму серці поразку, коли в твоєму серці негатив, коли твоє серце обтяжене, тобі потрібно зробити з цим порядок, тобі потрібно перемогти, тобі потрібно обновити свій розум. Обновити свій розум і своє серце, наповнити його Словом Божим, наповнити цією істиною, де Бог говорить про переможців, де Він говорить, що тобі належить вся слава, тобі належить вся велич Божа. Тому що сам Бог тебе благословляє. Він сам тебе окружає своєю славою. Ка ти в моїй славі. Коли ти співаєш, коли ти славиш Бога, ти в Його славі. Бог тебе окружає своєю славою. І ти можеш перемагати. Ти можеш розрушати діла диявола. Ти можеш. Тому що ти маєш силу. Тому що ти маєш владу. Тому що ти маєш вплив. Але ти ходиш пригнічений, але ти опускаєш свої руки, ти здаєшся, ти розчаровуєшся. І поводиш себе як переможений. Не як переможець. Переможець себе так не поводить. Переможець не опускає свої руки, він не здається. Він не каже, а, нічого не вийшло. Це все недобре, все не так. Він торжествує, він радіє, він веселиться.
Всі разом з ним веселяться навколо нього, бо вони бачать, що він є переможець, що він перемагає. І тому тобі належить перемога. У повному обсязі, в повній силі перемога належить тобі. І ти повинен зрозуміти, що тільки переможець може наслідувати все від Господа. Той, хто перемагає, той, хто рухається в Бозі, той, хто сильний і міцний у вірі, той, хто утверджений в Слові Божому, того, якого основа Слова Боже міцне і сильне. І якщо навіть прийде якийсь шторм, прийде щось таке, що може поколисати, потрясти, ти встоїш. Но якщо основа твоя не міцна, ти не встоїш. Ти не зможеш рухатись далі, ти не зможеш стояти. Ти розчаруєшся, ти впадеш, ти опустиш свої руки, ти здашся. І назвати тебе переможцем вже буде неможливо. І говорити про тебе як про переможця буде неможливо. Він каже, та він програв, він лузер, він здався, він опустив свої руки. Тому сьогодні це все в твоїх руках, це все в тій владі, яку дав тобі Бог. Ти сьогодні вибираєш, або ти будеш впливати, ти будеш розрушати царство диявола, ти будеш переможцем, або ти будеш програвшим. Будеш завжди в програшу, завжди в поразці. Поразка буде тебе переслідувати. Поразка буде наповняти твоє життя. Ми так хочемо, ми так би хотіли, щоб за нас зробили, щоб Бог все зробив повністю за нас. Ми молимося і просимо: Господи, зроби, Господи, поможи, Господи, дай. Але Бог сьогодні говорить до тебе. Я дав тобі владу. Я дав тобі все. Я переміг. Я сів на престолі. А тепер я хочу, щоб ти царював зі мною. Я хочу, щоб ти сів зі мною на престолі слави. Я хочу, щоб ти сьогодні був переможцем, так як я переміг, каже Ісус. Бо Він переміг диявола. Він переможець. І це велике торжество перемоги, коли наш Христос воскрес. Коли ми святкуємо це свято, ми кажемо, наш Христос воскрес, бо прийшла перемога, прийшла свобода, прийшло життя і злилася благодать Божа на нас. І це велике благословіння для тебе і для мене. Тому переможець наслідить усе. Все дістанеться переможцю. Все повністю дістанеться переможцю. Давайте читати з вами з місця Писання. Я прочитаю Кожен, хто переможе, буде вбраний в білий одяг, і його ім'я не витру я з книги життя, і визнаю його перед Отцем моїм та його ангелами. Бог приготував для тебе одяг. Це є Об'явлення, третій розділ, п'ятий вірш. Для тебе приготовлений білий одяг. І твоє ім'я буде записано в книгу переможців. Тих, які перемогли лукавого. Тих, які будуть торжествувати вічно на троні з Отцем Небесним. Не тільки тут на землі, а там і у вічності. Це велике благословіння для тебе і для мене. Я читаю останнє місце з Писання. Саме торжественне і саме сильне. Це об'явлення Івана Богослова, двадцять перший розділ і сьомий вірш. І Бог говорить сьогодні до тебе. Він говорить сьогодні тобі. Хто переможе, успадкує все. І я буду Богом його, а він буде моїм сином. Переможець наслідить усе. Тобі належить усе. Не лише перемога. Тобі належать всі благословіння неба. Тобі належить вся слава Божа. Бог тебе наділяє цією славою. Він ісповняє тебе. Він наповняє твоє життя. Він ізливає в твоє життя свою славу, свою силу. Тому ти сповнений Його слави. Ти сповнений Його сили. І знаєш, коли ти торжествуєш перемогу, ти хочеш співати пісні, ти хочеш радіти, торжествувати, прославляти Бога. Казати: Ісус, ти переміг. Ісус, ти великий. Ісус, ти переміг весь світ у твоїх ніг. Знаєш, коли ти прославляєш Його, ти входиш в Його славу. Ти ввійдеш в славу Отця в таку велику і сильну, таку велику славу, що ти навіть просто не можеш уявити. І ти будеш в цій славі вічно. Ти будеш вічно прославляти Бога. Ти будеш вічно співати Йому. Ти будеш поклонятися, і ти будеш в Його славі. Але в ще більшій славі. Тут Бог ізливає на тебе свою славу, велич і силу, свою благодать, милість і любов. А там ти будеш завжди в цій славі, наповнений славою, і будеш переможцем, будеш торжествувати, тому що ти переміг в цьому житті. Ти пройшов це життя. Ти пройшов як переможець. Знаєте, як Павло каже, я свій біг закінчив.
свій біг завершив, і мені належить вінець праведності. Коли він дійшов до кінця, він знав, що йому належить вінець праведності. Він знав, що йому Бог, як переможцеві, дасть все, що Бог сказав про нього в Слові Божому. Тому я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Я говорю ваше життя, будьте переможцями. Не будь переможеним. Перемагай зло добром. Це твоя спадщина, це те, що належить тобі. Це те, що Бог сьогодні приготував для тебе і для мене. Перемогу в Христі Ісусі. Тому для тебе переможне життя. Це те життя, яке Бог приготував для тебе. Це те життя, яким Бог хоче, щоб ти прожив сьогодні, сьогодні на цій землі. Щоб до кінця свого життя ти жив в перемозі. Ти був наповнений перемогою. Ти був переможцем всюди, куди би ти не пішов, де би ти не був. Яка би обставина не сталася в твоєму житті, чи це діагноз, чи це хвороба, чи якась ситуація, ти з цього маєш завжди вийти переможцем. Ти маєш вийти переможцем. Тому нехай Бог благословить тебе, явить свою славу і силу в твоєму житті. Тому я благословляю тебе в ім'я Ісуса Христа. Тому я говорю сьогодні, твоє життя – це велике благословіння неба. Сам Бог благословив тебе. Він перемогу тобі дав. Він благословив тебе всіма благословіннями неба. Він явив тобі славу і силу. Він любить тебе. І Він бачить тебе як переможця. Він бачить, що ти переможеш, що ти сильний. Він бачить тебе сином своїм. І Він любить тебе як свого сина. І Він хоче, щоб ти завжди перемагав. Щоб ти не був переможений злом, а щоб ти перемагав, перемагав зло добром. Тому переможець наслідить усе. Тому я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Нехай благодать, милість і любов Божа вас покриє повністю. І нехай це слово, ця істина, вона сьогодні змінить твоє життя, твоє мишлення, обновить тебе повністю, щоб ти зрозумів, хто ти є в Ісусі Христі. І яке життя тобі належить. Ти є переможець, і те життя має бути переможним. Тому я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.